Вітаю, друзі! Ну що по ситуації? Заходив до нас на область сьогодні дядько Мороз. Рано, о 6 годині я проснувся, все біло, все земля була біла, підзамерзла трошки. Але дяка Богу, бачу, що я сказав, якщо виноград витримає, то значить все нормально. <laughs> Ну, поки дяка Богу, що ще тримається, не знаю, може завтра щось зміниться, але наразі по ситуації все чітко. Все, о, довгоносик вже літає, вже треба обробляти. Ось такі грозді робить виліз, вже видно по ньому. І так і надалі, я думаю, що все буде гаразд. Якщо витримав виноград, він самий такий ніжний. Зав'язалося вже Дерберю Рікс. Бачу, формірується. Зараз підемо до абрикоски. Я думаю, така сама ситуація буде вже. Надіємось. Надіємось. Ноябрьська. О, ти що, довгоносик вже літає. Та ти що? І обробляли, бачите, яка хімія наразі. І обробляли. Не скажи, що не обробляли. Так, сливочка. Сливочка вже зав'язалася. Ось вона. Якби ударив морозець, я думаю, що було б чорне. Ні, все, слава Богу, гаразд. Ось так вони зацвіли. Не встигаємо, треба обробити. <laughs> Подивіться на цю ноябрьську. Ось це все треба пообривати. Ось це треба все пообривати. Це зав'язь, дивіться, скільки тут квітки цієї. Це все не потрібно нам в цьому році. Все треба обірвати. Чому я кажу, не жалійте. Не треба вам тої грушки, тому що воно сформірує. Подивіться, тут їх тисячі йолки. Подивіться. Треба сходити мені, перевірити це все. Так. Поки ви наблюдаєте, ходімо, подивимося на абрикоску. Так, то є ренклот, то є тепхіт. Так, наче нормально все. Наче все. Так, є. Наче все є.
Ось і абрикосочка. Та ти що, красота. Красота ця абрикоска. Пріція, але ж, бачите. Так, все гарно, все досить гарно. Нічого не чорніє, не падає на землі, поки не бачимо. Подивіться, подивіться на цю красу. Подивіться на цю красу. Так, наблюдайте за нами, покажемо вам повне, коли вони вже дозріли. По полуниці я більш чим впевнений, що ці квіти, які вже зав'язалися, вони почорніють. Я більш чим впевнений. Хто захоче точно побачити, я вам напишу. Ось подивіться тут ряди по 300 метрів, 310. Хто бажає поласувати клубнікою, полуницею, ласкаво просимо. Трошки на працю. <laughs> А дивіться, черешенька. Так, вже зав'язалася. Дяка Богу, все буде гаразд. Я думаю, що морозець тут не побував. Ось тут деякий матеріал залишився цього винограду. Треба його відси забрати. Ось така ситуація, друзі. Все, слава Богу, поки все нас втішає. Поки все втішає. Так. Яблучко. Ера. Ох ти хто. Як воно сильно заметно сорта відрізняються. Дерева один від одного, подивіться на ту прицію. Ну це взагалі, я не знаю, якщо вона зробить нам ще гарні, досить крупні плоди, я не знаю, це буде мега, мега крутий саженець, сорт і все на світі. І подивіться, я не знаю, чи відео передає таке все, <laughs> наскільки воно сильно забилося абрикоскою. О, наче обліпіха. О, то є деякі сорта, що. А ну, друзі, зараз побачимо. Щось воно почорніло. Щось воно може бути як мороз. Зараз ще понаблюдаємо. Наче не всі. Ну теж є десь зав'язано. Ось так, друзі. Пишіть в коментарях, як у вас ситуація, що у вас там. Пишіть в областях, чи вдарив мороз, бо бачу деякі областя, що сильно пострадали. І ще передають знову ж таки Деякі мінуси. Ось киргизька. Ось деякі зав'язалися вже, деякі, я думаю, що посипляться. Це не від того, а від того, що не було запилення. Але їй хватає її загрузка, як її Дельберю X, подивіться на цю красуню. Я вже ті года боролися ми з Оленкою мохнатою, а в цьому році я кажу, най вона їсть, щоб я її не нормірував. <laughs> Ось така по ситуації. Так, що цікаво, ще пишіть. Красота. Ходиш по саду та й відпочиваєш. Відпочиваєш душею. Треба нам обробити бур'ян між деревами. Ще раз пройти фрезою, щоб було все, як книжка пише. Фундук розрісся, фундук уже до 4 метрів. Я не знаю, чи він не помішає виноградові, чи не буде забирати більшу частину сонця. Хіба десь з якоїсь сторони воно лучше, щоб не було тих ожогів. І ось так, друзі. Ну що, пишіть. Ось все. Попадали ріколор. Попропадали деякі тут RX. То ми, дивіться, вже які. Вже і крути. Це, мабуть, від холоду десь я так скрутило. Бачу, шкідників нема. Засадилось нам черенків для окольоровки, щоб було, сорта різні, щоб були. Директор Альфан. Ось він, цьому ріст ніякий щось взагалі. Я не розумію, навіть ноябрьський, ой, цей Дельбарю має якийсь ріст. А цей взагалі 1,5 метра, я не знаю, щось він мені не до вподоби. Грушка чітко лежить довго. Досить довго лежить. Получається, похожа на ноябрьську. Але ріст взагалі, ви подивіться, між там цей. Нема. Незадоволеним рістом. Потреба попробувати її на дичці посадити. Подивіться знову ж таки ноябрьська ця. Це просто. Все, друзі. Всім до побачення, мирного неба.